39 чи 40? Кожного дня українці спостерігають за коливанням курсу долара.
Чи може він тимчасово виходити вище? Ну, може, може. Да? Чи може він трошки нижче буде? Так само можна.
Євро, долар чи, може, екзотичні валюти, як фунт чи юань. В чому зберігати свої заощадження у 2024 році, щоб не втратити?
Думати про китайські юані не дуже корисно для вашого здоров'я. Ну, по-перше, китайський юань послаблюється, а по-друге, це валюта друга Росії.
Зараз такий курс гривні, що, звичайно, в доларах, євро просто вигідніше зберігати.
Тож, що впливає на курс валют та на яку позначку чекати восени – за мить. Щодня долар підносить українцям сюрпризи. В Нацбанку пояснюють, коливання відбувається через керовану гнучкість, яку запровадили ще восени минулого року.
Нацбанк, да, поступово призвичаює людей до того, що гривня може ходити як вправо, так і вліво, як вгору, так і вниз, щоб не було якихось панічних настроїв, коли рух там іде на кілька копійок вверх чи вниз.
Щодня курс валют змінюється на декілька копійок вище. Українці стурбовані, адже звикли вже до фіксованої цифри. Водночас фінансисти запевняють, нові правила пом'якшують валютні обмеження, які запровадили з початку війни. Тобто це посилить стійкість української економіки та валютного ринку.
Фіксований курс – це, в принципі, аномальна історія, ненормальна. Вона була потрібна в перші місяці війни. Це було зроблено тільки тому, що іншого виходу не було. Тому поступово після війни ми розуміємо, що курс знову буде вільний.
Міжнародні резерви України б'ють рекорди. Тривалий час вони перебувають на високому рівні, а це неабияк допомагає зберігати стійкість валюти. Однак восени можливий стрибок на декілька гривень, передбачають експерти.
Максимальна позначка спекулятивна, курс може зрости навіть до 42-43 гривень за долар. Це буде спекулятивне коливання, які можуть відбутися на готівковому ринку.
Це найбільша цифра, яку українці можуть побачити в обмінниках цьогоріч. Ситуація під контролем, і це явище тимчасове, запевняють фінансисти. Однак українці для заощаджень здебільшого обирають валюту.
Я вкладаю свої заощадження в долар, бо тому що я вважаю, що вони попереду всіх цих валют.
В гривні то таке, що на життя, а так в доларах відкладаємо. Бо долар, мабуть, більш стабільний.
Долари, євро, да. От. Ну, якби в перспективі, можливо, ще дорогоцінні метали.
Наблюдаючи за курсом, то фунт не сильно змінюється, як і долар, в принципі. Крепка, стабільна валюта, чому б і ні?
В криптовалюті і в шекелях. Не треба класти яйця в одну корзину.
Хоча долар та євро нестабільні, експерти не радять експериментувати з іншою готівкою.
Я не бачу жодного сенсу цікавитись екзотичними валютами, якщо тільки ваше життя якось не пов'язано з країнами, звідки ці валюти походять.
Ризиків поменшало, адже допомога міжнародних партнерів стабілізувалася. А це неабияк вплинуло на нашу економіку, кажуть фахівці. Тож до кінця року карколомних стрибків валюти не передбачають.